110, 108, 108, 110, 111, 121, 117, 126, 107. Так, тут все норм. 121, 143, 104, 105, 108, 95. Так, 87, 108, 107, 91, 122, 113. Так, алюміній, метал. Алюміній. 115, 114, 96. Гума, протектор нормальний. Диск гальмівний без вироботки. Диски колісні мають пошкодження. Всі чотири. Трошки бордюрна хвороба. Мішлен 275 на 45 R20 110V. Extra Load. Pilot Alpine 5 SUV ZP. Фарки такі посічені. Это возрастное. І від пробігу. Ліва фарка має царапки, пошкодження поверхневі. Також це все додатково зафіксовано на фото. Радіатори. 78, 88, 100, 114, 128, 117, 115. Так, N-ферум, N-ферум. Стойка 108, 121, 120, 109, 119, 125, 110, 117, 100, 103, 115, 120, 122, 130, 117, 115, Так, це все у нормі. 101, 118, 115, 110, 106, 106, 111, 101. Усі вікна п'ятірочка. 5, 5, 5, 5. Ляда так само. Внутрішні поверхні, от, наприклад, дверка. 66, 78, 75. 74, 88, 77, 77, 80, 90, 76. Мінімальні пошкодження руля, такі мікроцарапки, але все ціленько. Так, сидіння шкіряне тут трошки протерлось і тут трошки. Так, куліси КПП в нормі, дисплеї пошкоджень не мають. Мають ультрафіолетове покриття. Панорама. Салон збережений. Стойка 68, 75, 82, 72, 73, 98, 81, 69, 75, 71, 61, 77, 74, 67, 55. Так, позаду непогано. Гумові ущільнювачі більш-менш нормально.
Нормально. Так, тут слідів демонтажу немає ніде. Не помічено. 110, 127, 127, 114, 116, 112, 116, 200. А тут вже починається втручання позаду. Нормально. 193, 90. Внутрянка 60. Тут у нас коврики. Ось так це виглядає. Так, і весь комплект. Докатка. Все на місці. Все нормально. Раз, два. Раз, два. 193, 195, 200, 300, 600, 400, 170, 180, 190, 190, 200, 160, 130, 125. Так, 120, 180. Дверка 110. Так, норма ось 110, 120, 112. По роботам 300, 400, 500, 300, 600, 630, 400, 500. Чого такого страшного. Так, це тече піна після мийки. Так. Отже, тут була вм'ятинка. Виходить так. Гуму. Рік виробництва. Не видно. Задні гальмівні диски, вироботка міліметр. Де рік виробництва? Та що ж таке постійно? Десь губиться. Так, дот, все є. Аузі. Четвертий місяць 21-го року виробництва, гума. Четвертий місяць 21-го року виробництва. Так, все. Так, а тут з внутрішньої сторони йде відмітка про дату виробництва. Так, внутрянка тут. Дивимось, чи була рихтовка внутрішніх. Так, 88, 81, 86, 72. Тут все в нормі. 76, 77. Симетрично до тої сторони. 86, 75, 86, 72. 57, 85, 65, 92, 91, 92, 96, 85. Так, по цій дверці. Так, ну це схоже на бруд. Царапки. Все на місці. Пошкоджені царапки. Гумовий ущільнювач. Нормально, не затасканий. Окей. Так, ця дверка 114, 119, 114, 111, 107, 93, 85, 111, 110, 102, 120, 100.
100, 110. Все, тут ми вже були. 83. Audi Pilkington, п'ятірочка. П'ятірочка. Так, по стану пасажира переднього. Пошкоджень нема. Гумовий ущільнювач в нормі. Внутрянка 95, 96, 80. Тут нормально. Так, другий ряд сидінь. Третій, точніше. Ну, вони в стані нових. Потрібно тепер оглянути підкапотний простір. Так, тут все на місці, шумочка. Так, тут є сліди демонтажу, підмальовані болти. Так, потрібен ліхтарик. Так, ну, ремінчики генератора. Цікаво виглядають. Так. Фари оригінальні. Важко подивитися, який рік. Зараз спробуємо.
Тут. Так, потім на відео подивлюсь. Так, але оригінал. Тут є трошки вологість з лівої сторони двигуна. Запотівання масляні. Масло є чорне. Так, тут все зрозуміло. Запустимо двигун. Так, поки виключу.
Так, камера працює, все малює. Драйв. Реверс. Взагалі нічого, ні поштовху, нічого. Так, норма. Так, подвійні козирьочки. Підсвітка працює, все працює. Так, тут все працює. Радіонавігація. Все, окей, зараз поїду на тест-драйв і після тест-драйву проведу комп'ютерну діагностику.